І так, друзі, ліміт ордер. В цьому відео ми розберемось, як ми можемо виставляти ліміт ордера для того, щоб коли ціна падає, вона куплялась по цій ціні, які ми хотіли би, і коли ціна піднімається, для того, щоб монета також продавалась по тій ціні, по якій ми хочемо. Дивимося на екран, друзі. Надалі, друзі, з вами будемо розбирати ліміт ордер. Так само торгівля знизу. Ми вибираємо купівля і, наприклад, ліміт ордер. Ми хочемо за ADX купити, але не по ціні 0,1850, а дешевше. Я, наприклад, думаю, що по-моєму вона десь впаде до 17,99, наприклад. 100% і нажимаю "Купить". Ордер успішно виконаний. Дивіться, буде ліміт ордер ADX до Binance USD по 0,1799. Коли монета по графіку впаде в нас на 17,99, якщо вона впаде, цей ордер у нас автоматично купиться. Ми можемо поставити собі і лягати спати, наприклад. Воно, коли впаде, купить по такій ціні вам, якщо ви думаєте, що ціна опуститься. А потім ми маємо виставити ордер на більшу суму. Тобто, якщо ми купуємо таким же самим чином, ми можемо, допустимо, скасувати і продати. Нажимаємо продаж, точно так же ліміт ордер. І я думаю, що ця монета підніметься до 0,1937. Там, якщо я купив цю монету, нажимаю 100% і нажимаю продати. В нас появляються от такі червоні ордера. От в мене є другі монети. Коли монета піднімається до того, що я виставив, тоді воно автоматично продасть. Це ліміт ордера. Вони ставляться, виставляються на ту суму, по якій ви хочете. Купівля, по якій ви хочете купити, продаж, по якій ви хочете продати. Як ви бачите, друзі, дуже зручна штука. Якщо ми запланували купити монету, наприклад, по 8, а монета зараз по 9, ми виставили ордер по 8, займаюся своїми справами, і коли ціна впаде, воно купить автоматично, і вже тоді ми виставимо, по скільки ми хочемо продати, там, по 9, по 10, наприклад.